Мій погляд, головний супротив реформі, ну, верніше, приєднанню до Луцьку, з моєї точки зору, чинять окремі сільські голови і окремі, скажімо, сільські еліти, які вже не один термін в певних селах працюють і бояться втратити вплив. Для цього вони використовують чутки. От, умовно, їздиш по селам, говориш з простими людьми, кажуть, заберуть город, приєднаємося до Луцька. Ну, куди така людина піде? Хоча це, звичайно, брехня. Заберуть паї. Тобто пускають, ще й Геббельс сказав, знаєте, чим більша неправда, тим легше людям повірити. Натомість громадам, коли говориш з людьми, люди розуміють, що саме Луцьк може дати якісні стандарти медицини, освіти, культури. Більшість з так званих царських сіл, їхніх дітей ходять сьогодні в луцькі садочки, в луцькі школи, користуються нашою системою освіти і охорони здоров'я. Навіть от мій шановний колега навів приклад єдиної об'єднаної громади на сьогодні в Луцькому районі – Смолигів. Так Смолигів відмовився від обслуговування в Луцькій районній поліклініці, громада вирішила, тому що їх не влаштовує рівень послуг, заключив договір з містом Луцьк про співпрацю в медичній сфері, передав нам повноваження, і сьогодні люди з Смолигова обслуговуються в першій поліклініці. Місто дає високі стандарти, місто – це каналізація і це інше. Тому чинять спротив, з моєї точки зору, окремі представники сільської еліти.
Це знову ж таки через неякісну інформаційну політику, так?
Так, тому що коли приїжджаєш в село, дивіться, як з моєї точки зору мала бути проведена промокампанія об'єднання. Неважливо, до Луцька взагалі, щоб навіть простий сільський дядька чи жіночка, да, тому що є сільська інтелігенція, на картинках показати, для чого об'єднання. Да, сам, саму суть не показано. Інформаційна робота проведена з моєї точки неякісно. Навіть сільські голови до кінця її не розуміють. Тому е, люди мають розуміти, ми за рівноправ'я. Коли ми приїжджаємо в село, міський голова Микола Ярославович Романюк каже, ми не сприймаємо вас як другорядних, ми дві однакові громади. Давайте домовлятися, говорити, що хочете ви, що хочемо ми.
Тобто на паритетних умовах, так?
Тобто ми підходимо в предметах діалогу. Але знаєте, що мені неприємно? Я от хочу сказати, що в минулому році я, будучи секретарем міської ради, і Тарас Яковлєв, як перший заступник, ми десятого липня, це понад рік тому, надіслали в усі сільські ради, які з нами межують, лист з пропозицією. Давайте обговоримо можливість об'єднання. Ми готові приїхати до вас. З десяти нам відповіли три ради. Інші сім навіть не удосужилися відповісти. Тобто, ну, є ж, шановні колеги, ви можете Луцьк сприймати чи не сприймати, але є ж якісь речі, скажімо, ну, елементарної вічливості. І це говорить, що Луцьк не чує. десятого липня, і тільки три відповіли, в кількох ми ще були.